Доброго дня, шановний шостий клас! Сьогодні продовжуємо розв'язувати завдання на всі дії з раціональними числами та розв'язувати рівняння і задачі за допомогою рівнянь. Починаємо підготовку до контрольної роботи. Згадуємо, як ми розв'язуємо подібні рівняння. Для початку у нас є елементи з х і є елементи без х. Так ось, все, що з х, перекинемо по одну сторону від дорівнює, все, що без х, перекинемо по іншу сторону від дорівнює. Не забуваємо змінити знак. Так. Було 3х, до нього перекинемо по цю сторону, було плюс х, а перекинеться як мінус х. Так, далі дорівнює мінус 7 по цю сторону вже було, до нього перекинемо п'ятірочку, було плюс 5, стало мінус 5. Далі розв'язуємо вже звичайне рівняння. 3х мінус х 2х дорівнює мінус 12. Просто х дорівнює мінус 12, перекинемо двійку. Між двічкою і х було множення, перекинеться ділення. І просто х буде мінус 6. Числа між собою, мінус залишився. Все. У другому випадку в нас є два способи розв'язування. Перший спосіб і другий спосіб. Ми кожен з них. Перший спосіб, хтось міг помітити, що можна відкрити дужки. Добре, відкриємо дужки. Це буде 3х відняти 3 на 7, 2, 3 на 9, 27 дорівнює 0. Далі ж таки перекинемо 27 з протилежним знаком. Біля х і трічки було множення, трічка перекинеться з протилежним знаком ділення, і просто х буде дев'яточка. Це перший спосіб, він працює. Розглянемо другий спосіб. В нас між трічкою, знову ж таки, і дужкою було множення. А якщо подивитись, чому дорівнювало наше множення? 3 помножити на дужку дорівнює 0. Добуток дорівнює 0, коли хоча б один із елементів дорівнює 0. Тобто у нас виходить 3 помножити на щось дорівнює 0. Щось це у нас ціла дужка. Ось це щось. 3 помножити на щось дорівнює 0. 3 не є нулем. Значить, оце щось буде нулем. Тобто вся дужка дала в добутку 0. Значить, наша дужка, така, яка вона є, так її виписуємо, дорівнює 0. Тобто це буде 3 помножити на 0 дорівнює 0. Тобто дужка дорівнює 0, виписали, що дужка дорівнює 0. З цієї дужки знаходимо, що х дорівнює 9. А й правда, якщо ми дев'ятку підставимо, буде 9 мінус 9 – 0, 3 помножити на 0 – 0. Значить, у нас декілька способів розв'язання.
Переглянемо. Продовжимо. Наступне. Використовуючи рисунок, складіть рівняння, яке відповідає умові задачі. Угу. Задача. У саду росте 40 фруктових дерев, яблуні і груші. Ну, можемо скласти не тільки рівняння, а й короткий запис так швиденько. Яблуні і груші. Причому яблунь на 10 більше, ніж груш. Аж так видно, що це схожі дві шкали, але в яблуньки шкала більша на 10. Ну і текстом нам кажуть, що на 10. Тобто невідомо, скільки яблук, але відомо, що на 10 штук більше, на 10 дерев більше, ніж груш. За груш також невідомо скільки. Скільки груш росте в... Угу. Так, разом їх 40 дерев. Це більш звичне для нас. Нас попросили скласти рівняння. Тобто, короткий запис – це більш уже для нас, для звичного, для зручності складання. Так, яке ж у нас буде рівняння? Ми можемо взяти яблучка і груші, але в нас ні того, ні того невідомо. Тому ми одну із величин візьмемо за літеру. Ми можемо написати нехай. Що в нас найменш навантажене? Найменш навантажене – це грушки. Нехай під числом грушок буде ховатися значення нехай х. Беремо будь-яку літеру. Або можемо відкреслити, написати, що грушки х, навпроти грушок х. Або так, або так. Так, тоді яблучка. Яблучок нам сказали на 10 більше. Грушки ми позначили за х, тому яблучка на 10 більше. На 10 це додати. Угу. Так. Ну, грушки, яблучка ми позначили. І що? Використаємо це число 40. Що це означає число 40? Це яблучка плюс грушки дорівнює 40. Підставимо наше позначення через нехай. Яблучка ми позначали ось так, грушки ми позначали ось так. Дорівнює 40. В принципі, ми склали рівняння те, що нас просили. Складіть рівняння. Ми можемо навіть розв'язати це рівняння швиденько. Це буде 2х дорівнює 40 відняти 10, 2х дорівнює 30, а просто х дорівнює 15. За просто х ми брали грушки, значить грушок 15 дерев, а яблучок На 10 більше 25 тире. Ми можемо зупинитися на складанні рівняння, ось такому складіть рівняння. Якщо нас би просили знайдіть скільки грушок, ми ось знайшли б скільки грушок. Все. Так, а ось такі рівняння, як їх розв'язати? Ми можемо подивитися, що це дробик дорівнює дробик, і зробити його метеликом. Ось перше крило, ось друге крило. І перемножити. Так, це буде 7 помножити на х плюс 5. Не забуваємо дужки. Ми множимо на все, що у чисельничку. Якщо у чисельничку вираз, то дужки дорівнює інше х мінус 3 помножити на 3. Як же ж далі виконувати подібне, а просто повідкривати дужечки фонтанчиком і звести подібні. Почнемо далі самі. Так, перша дужечка це буде 7х додати 7 на х 7х, 7 на 5. Поки запишемо так. В другому за дужками 3, 3 множимо на перше в дужках, 3 множимо на друге в дужках. 3 на х 3х, відняти 3 на 3, поки залишимо. Так, 7х додати 35 дорівнює 3х мінус 9. Знову ж таки, все, що з х в одну сторону перекинемо. 7х було плюс 3х стало мінус 3х. Дорівнює. По цю сторону було мінус 9, плюс 35 мінус 35. Так, 5х дорівнює мінус 44, х дорівнює мінус 44 поділити на 5, а просто х буде дорівнювати мінус, так, 44 поділити на 5. Згадуємо, як ми ділимо. Так, 44, четвірки мало, 44 підходить. Скільки п'ятірок влазить в 44? Угу. 5 на 9 – 45 багато, значить беремо вісьмірку, мінус 40. Четвірка. Згадуємо, що в нас тут є кома і 0 цілих. Кому зносимо в частку, нулик вниз. 40 поділити на 5 буде рівно 8 мінус 40, 0. Значить, х дорівнює мінус 8,8.
Все, розв'язали. У другому випадку все так само. Перемножити навхрест, відкрити дужки. Все, що з х в одну сторону, все, що без х в іншу сторону від дорівнює. Так, задачі. Наступна задача. У верхню трубу конструкції, зображеної на рисунку, рисунок вам уже дають, потрапляє 800 літрів води, тобто сюди. На розгалудженні потік води, ось тут розгалудження, потік води розділяється на дві частини. Скільки літрів потрапить у бак А і в бак Б окремо, невідомо літрів. Якщо у бак Б потрапляє 19 сорокових від усієї води. Тобто, скільки б ми не заливали, частинка, а саме 19 сорокових, зайде в бак Б. Все інше зайде в бак А. Такого вигляду задача може злякати. Але якщо ми зараз трішечки змінимо більш звичний для нас вигляд, ви зрозумієте, що це дуже легка задача. Більш звичний для нас вигляд, наприклад, був би шкалою. Ось наша вся шкала – це всі літри, це бак А і бак Б. Приблизно на половинку. Нам кажуть, що в бак Б потрапляє 19 сорокових від усього. В літрах це невідомо. А всього в бак А і в бак Б залили 800 літрів. Це вже ми знаємо. Так ось, скільки ж літрів окремо попаде в бак А і в бак Б? Тобто нас запитують не в частинах, як нам дали бак Б, а в літрах, невідомо літрів. Ну, або ще рідко ми б розписували варіант короткого запису. А і Б невідомо літрів, невідомо літрів, але відомо, що 19 сорокових. Ось таким варіантом короткий запис вам уже, можливо, буде трішки зручніше. Як же ж можна знайти, скільки в літрах нас потрапило в перший і в другий бак? У нас є декілька способів. Так, один із способів у нас розв'язання – це можемо ж знайти, наприклад, скільки це 19 сорокових у літрах. Угу. Можемо пригадати, що весь об'єм – це 40 сорокових.
Тоді, якщо ми поділимо 800 на 40, це буде 1 сорокова. Помножити на 19, це буде 19 сорокових, і це буде наші літри в баку Б. 380 літрів. Це наш бак Б. Так, ну і друга дія. Ми можемо знайти, що 800 відняти 380, 420 літрів знаходиться у баку А. Чи можна було якось по-іншому знайти або розв'язати дану задачу? Можна. Нехай виведемо сюди. Можна було знайти частинами, скільки бак А, це 21 сорокова, і далі перемножати. Можна було трішки змінити вигляд запису, не поділити на 40 і помножити на 19, а 800 помножити відразу на 19 сорокових, вийде те саме. Тобто, яким виглядом ви вже розв'яжете, вирішувати вам. Так, завдання. До магазину завезли 550 кг картоплі, яку було продано за 2 дні. Причому за перший день продали 200 кг. Більше, ніж другий. Яке з наведених рівнянь відповідає умові? Тобто нам потрібно знайти, яке рівняння відповідає умові. Якщо через х позначили кількість картоплі, проданої за перший день. Тобто х кілограм – це перший день. Потрібно бути обережним, якщо нам уже сказали, за що позначили. Угу. Для себе, як би ми виконували цю задачу? Нам сказали за 2 дні, тобто за перший день і за другий день продали стільки-то картоплі. Але відомо, що за перший день на 20 більше, ніж за другий. На 200 кілограм більше за другий. І разом за 2 дні продали 550 кілограм. Підкреслимо. Якщо нам уже сказали, що перший день нам позначили за х, тобто перший день це х кілограм. Тоді як же ж позначити другий день? У нас уже тут навантаження відбулося. Якщо б нам було відомо, що перший день, наприклад, продали би 100 кілограм, 300 кг, припустимо. За перший день продали 300. І це було б 300 кг на 200 більше, ніж в другий день. Значить, за другий день продали на 200 кг менше, ніж перший. Ми це і використаємо. Якщо перший день х, то другий уже на 200 менше, ніж х. Значить, х мінус 200. На 200 менше. Так, використаємо це, щоб записати рівняння. Що таке 500? 500 – це перший день плюс другий день. 550, вибачте. Замість першого дня ставимо х, а замість другого дня ставимо х мінус 200. І нам підходить варіант А. Там якраз і в нас 2х збереглось, і мінус 200, знак правильний. Б не підходить, бо повинен бути мінус. Тут пропав ще один х, не підходить. Тут пропав знак, не підходить. Якщо нас не просили розв'язати рівняннячко, це не означає, що ми не вміємо це робити. Але одна з частин даного завдання було просто скласти рівняння, а це ви гарно вмієте. Гарного дня!